Абсолютно очевидною є присутність спеціального представника президента Сполучених Штатів з питань миру Стівена Віткоффа, який нещодавно разом із зятем американського президента Джаредом Кушнером побував у російській столиці і провів перемовини із Путіним та іншими російськими чиновниками з найближчого оточення президента Російської Федерації. Але досі невідомо, хто буде поруч із Кушнером на цих перемовинах. Медіа називають різні прізвища. Серед них, звичайно, зять Трампа Джаред Кушнер, який після своїх перемовин у російській столиці став набагато більш обережно ставитися до так званого мирного плану, запропонованого Кирилом Дмитрієвим, американським чиновником. Кушнер відомий тим, що приєднується виключно до успішних ініціатив. І таким чином навряд чи бажає бути присутнім при розробці плану, який майже приречений на його спростування, принаймні російським політичним керівництвом. Ще одна особа, яка може взяти участь у перемовинах, що відбудеться в німецькій столиці, це державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Принаймні на його присутності продовжують наполягати європейські лідери, які хотіли б інституціалізації перемовин з американською делегацією і усвідомлюють, що ані Віткофф, ані навіть Кушнер, який є набагато ближчим до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, ні за що реально не відповідаються. Рубіо так чи інакше доведеться проводити цю ситуацію із мирним планом через Державний департамент. Однак поки що на сьогоднішній вечір ми не знаємо з вами, чи будуть готові Марко Рубіо та Джаред Кушнер перелітати через океан.